Львів сьогодні наповнений щирими емоціями, яскравими барвами та запальними рухами. У нашому місті відбувається всеукраїнський фестиваль, конкурс хореографії «Полуничка та пацьорки очікують друзів». Подія, яка об'єднує дитячі та юнацькі колективи із різних куточків нашої України. Мета цього фестивалю – зустріч друзів, підтримка дітей із найбільш потерпаючих територій, а також збереження і популяризація української хореографії. У нашій студії є три чарівні жінки, справжні берегині українського танцю. Я зараз з вами вас з ними познайомлю, а вони точно розкажуть, звідки ви до нас сьогодні приїхали. Ганна Пелішок, художня керівниця ансамблю народного танцю «Вихиляс», Людмила Федцова, художня керівниця зразкового хореографічного колективу «Зіронька» та Ганна Трайно, художня керівниця народного ансамблю танцю «Орлятко». Вітаю вас, добрий вечір.
Добрий вечір.
І вітання вам у Львові.
Добрий вечір.
Ви вперше у Львові чи вже бували?
Вже бували, але на цьому фестивалі вперше.
Вже бували. Розкажіть, будь ласка, про звідки ви і про свій фестиваль, про свій ансамбль, з яким ви приїхали, про діток, яких ви сьогодні до нас привезли.
Ми народний ансамбль танцю «Орлятко», місто Дніпро. Нашому колективу вже п'ятдесят шість років. І дуже раді бути саме у Львові, тому що це місто з дуже красивою такою історією, є що подивитись, є показати. А саме головне, що ми несемо важливу місію. Ми несемо культуру в такі важкі часи, як потерпає зараз Україна, і культуру нашу намагались знищити не одне сторіччя, але ми дуже раді, що наші діти несуть гордо українську культуру.
Скільки діток ви сьогодні привезли, які танці ви виконували під час сьогоднішнього фестивалю?
Ми привезли п'ятдесят п'ять дітей і виконували і народну стилізацію, і народний гапак, і також наш притаманний нашому регіону танець під петриківські візерунки.
Це вкотре показує, що в кожному куточку України любов до українського саме танцю, вона, мені здається, просто на найпершому місці. Пані Ганно, скільки діток привіз сьогодні ансамбль «Вихиляс» і розкажіть нашим глядачам, звідки ви є?
Народний художній колектив, ансамбль народного танцю «Вихиляс» міста Запоріжжя. Ми представляємо Центр дитячої та юнацької творчості Шевченківського району, позашкільний навчальний заклад. Ну, ми привезли на цей фестиваль різновікову групу дітей, шістнадцять дітей, вісім пар. І, да, і представляємо танці нашого регіону, які саме зараз народилися і в колективі, і представляють хореографію Запорізького регіону. Бо Запоріжжя – це колиска козацтва. І наш улюблений танець, якому в цьому навчальному році відбувається п'ятнадцять років, це наш запорізький гопак.
Запоріжжя кожного дня потерпає від вибухів. Росіяни активно, на жаль, обстрілюють це місто, але Запоріжжя стоїть. Як готувалися до цього танцю і наскільки для дітей важливо такі фестивалі? Приїздити, обмінюватися досвідом, обмінюватися друзями, спілкуватися і якось показувати таку єдність цілої нації.
Так, це дуже важливо, бо колектив існує тоді, коли він виступає, якщо він несе свою культуру. І для дітей я навіть вражена тим, як вони намагаються зараз підтримувати один одного. Вони ходять на заняття, у нас то не буває світла, то ну, обстріли постійні, різні такі перешкоди є, бо діти навчаються зараз за різним розкладом, за різними навчальним графіком. І це теж дуже вплинуло на підготовку. Але ми об'єднали навіть даже три вікових категорії, змогли підготувати програму і, думаємо, виступили.
А найменші у вас танцівники – це скільки років?
Ну, найменше це тринадцять років хлопчик, а найстаршому хлопчику от виконалося шостого листопада двадцять два роки. Він вже, да, да, вже досвідчений, досвідчений хлопець, так.
двадцять два. Обмін досвідом віковим. Пані Людмило, у вас зіронька. До речі, чому назвали зіронька? Ви з, ви, ви скажіть, ви з Харкова.
Ми з незламного міста Харків. Вітаємо славетний Львів. Приїхали до Наталії Григорівни, організатора фестивалю цього.
Угу.
Ось ми з нею вже давно знайомі, до війни по закордонним поїздкам, а зараз от приїхали в гості, щоб знову побачити це славетне місце і виступати, звісно, нести свою культуру, популяризувати її серед молоді та дітей.
Чому, до речі, зіронька називається ваш колектив?
Тому що кохання, світло, зірки – це такі самі найкращі слова. Тому зіронька
Ви кажете, що ви часто в закордонних поїздках.
не зараз, це було до війни.
Угу. До війни відбувалися.
До війни.
Зараз?
Зараз, на жаль, ми такого ще поки що не можемо собі дозволити, але все ж попереду.
Харків, воно як і Запоріжжя, та як Дніпро, і Львів. Жодне місто не є безпечне, але все-таки в Харкові інтенсивність обстрілів так само дуже сильна. Розкажіть, як готувалися до цього фестивалю і взагалі як ваші вихованці попри війну все одно е, активно танцюють, активно вивчають український самотанець?
Ну, як і наші колеги, всі під обстрілами, постійно повітряні тривоги, дітей ми спускаємо в бомбосховище, повертаємося знов до репетицій. З часом якби іноді приходиться відміняти, але у дітей є бажання велике, бажання, ну, скажімо так, розповісти всім і всьому світу, що ми живі, ми працюємо, ну, і ми будемо працювати далі.
Пані Ганно, ви сьогодні, ну, буквально, мені здається, от-от завершився фестиваль, та ви одразу після нього прийшли до нашої студії і ще під враженнями. Розкажіть, фестиваль проходив вперше. Фестиваль мав на меті сьогодні одна із цілей – це підтримка дітей із найбільш потерпаючих регіонів. Як сьогодні ця місія виконувалася, які у вас враження від фестивалю і фестиваль вашими очима? Тому що коли дивишся сюжет, це одна історія. Коли ти сидиш в залі, це інша історія. А коли ти береш участь як учасник, ну ти зовсім це, ці всі події в тебе проходять на іншому рівні, на іншому сприйнятті.
Я одразу поділюсь, як ми тільки вийшли з потягу і як нас зустріли з плакатами, дітки, батьки, організатори, ансамбль «Полуничка». Це дійсно дуже приємно, тому що ми багато їздимо по фестивалях, але, ну, знаєте, підкреслюємо щось таке особливе. Одразу видно, що люди з душею. Це, я розумію, організувати батьків, дітей – це праця, але було дуже приємно. І, звичайно, під час концерту те, що мені дуже подобається, от саме в народних колективах є культура. Діти, які там наступні виступають, вони тихесенько стоять за кулісами, вони спостерігають, вони вчаться, вони не тільки показують себе, але вони вчаться чомусь і у інших. І це дуже приємно. І так само нас глядацька зала сприймала дуже гучно, дуже тепло, з плакатами. Ну, це такі нюанси, які потім роблять таке е, класне, ну, враження про фестиваль. Дуже приємно.
Пані Ганно, ще одна мета цього фестивалю – це зустріч з друзями і обмін досвідом. Що ви б хотіли перейняти в колег і чим ви би хотіли поділитися із своїми колегами, тому що так вміють танцювати або так, таку стратегію мають лише у Запоріжжі?
Ви знаєте, ми дуже раді, що ми приїхали, і наші серця от оживають у Львові, бо Львів, степове, степова Україна і Львів – це от такі два регіони, які далеко друг від друга, але підтримка, ми таку підтримку почули потужну, ну, щиро дуже вдячні. Вдячні за теплий прийом, за запрошення, що нас відшукали, що в нас повірили і нас підтримували, бо нелегкі були такі моменти, коли ми думали, що взагалі не зможемо далі працювати з дітьми. От щойно так було. Але потім ми взяли себе в руки, сказали, що ми поїдемо. Я вдячна тим батькам, які в нас вірять, і вони, <laughs> я розумію, як вони переживають.
Угу.
От, але ми тут в безпеці, ми у друзів, ми себе відчуваємо дуже добре. Спасибі вам за цей момент, що ми змогли побувати.
Ми вам дякуємо, що ви приїхали, подарували нам е, українське мистецтво з ваших регіонів, з наших українських регіонів, тому що воно справді надихає.
Да, да.
Пані Людмила, моє останнє запитання сьогодні до вас, тому що а, ми всі знаємо, що таке український танець, ми всі маємо е, точне розуміння, як його виконувати. А що б ви хотіли, щоб глядачі і я точно знала про цей вид танцю, як навчитись його правильно танцювати і, врешті-решт, з якого віку дітей варто віддавати саме на український стиль танцю?
Е, Ну, я думаю, що з чотирьох років вже можна віддавати своїх дітей на ці танці, на народні танці.
Угу.
Е, Але ж м, хочу сказати, що в будь-якому віці ми з вами можемо танцювати. Е, І головне – це виконання е, основних рухів, які закладені в нас, е, в нас всередині, щоб кожен з нас знав ці рухи. І ми могли б в будь-якому куточку світу ці, ну, ці рухи відтворити, показати, що ми єдина нація, єдина культура. Мабуть, так.
Я дуже дякую вам за розмову. Велике вітання від нашого колективу вашим колективом зі Львова. В нас дуже гарне місто. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається. І чекаємо, що цей фестиваль вже стане щорічним. І наступного року у цій студії ми з вами знову побачимося. Вже з вашими вихованцями вас запрошую. Ще раз дякую. Ганна Пелішок, художня керівниця ансамблю народного танцю «Вихиляси», Людмила Федцова, художня керівниця зразкового хореографічного колективу «Зіронька» та Ганна Трайнок, художня керівниця народного ансамблю танцю «Орлятко», були з нами у цій частині «Головне за день».